У найближчі кілька тижнів США оголосять наступні пакети допомоги для України. Про це на брифінгу заявив речник Державного департаменту Меттью Міллер. Як надійний партнер ми продовжуватимемо надавати військову та економічну підтримку доти, доки Україна не зможе стояти твердо на власних ногах, сказав він. Тим часом у американському конгресі вдалося уникнути відставки спікера Джонсона. Увечері восьмого травня консервативна конгресвумен-республіканка Марджорі Тейлор Грін винесла на голосування в Палаті представників США петицію про усунення Джонсона з посади. Втім, законодавці від обох партій відхилили цю петицію і підтримали подальше перебування Джонсона на посаді спікера. Про те, як імовірна спікеріада впливає на роботу американського конгресу та на подальшу допомогу Україні, ми поговоримо із Катериною Лісуновою, яка стежить за подіями в Конгресі. Катю, вітаю.
Вітаю, Марія, і так стежу за усіма подіями.
Катю, Тейлор Грін вже тривалий час погрожує спікеру відставкою, зокрема і за те, що він виніс на голосування закон про допомогу Україні. Американські медіа кажуть, що її дії є переворотом крайньо правих. Чому так і яка її мета?
Спробою перевороту крайньо правих цю е, подію і цей намір Марджорі Тейлор Грін можна назвати як мінімум тому, що це вже друга спроба звільнити лідера більшості в Палаті представників не опонентами, а членами власної ж партії лідера і спікера Палати представників. Якою є мета Марджорі Тейлор Грін, то принаймні журналістам у вівторок вона сказала, що вимагає від спікера дотримуватись правила Деніса Гастерта, яке вимагає виносити на розгляд лише ті законопроекти, які мають підтримку більшості його партії. Фактично, за словами Марджорі Тейлор Грін, проти допомоги Україні голосувала більшість республіканців, і це насправді правда. Проти проголосувало сто дванадцять республіканців в Палаті представників і за сто один республіканець. І однією основни, із основних вимог Марджорі Тейлор Грін було зупинити будь-яку майбутню допомогу Україні, тому що вона не відповідає позиції більшості республіканської партії. Саме ж винесення на розгляд звільнення спікера стало достатньо таким сюрпризом як для республіканців, так і демократів, тому що ніхто не міг передбачити наступні кроки Марджорі Тейлор Грін. І коли вона озвучила своє бажання підняти питання звільнити спікера, це зустріло обурливі вигуки від представників, представників обох партій. Пропоную подивитись та послухати, як це було.
Declaring the office of
Суть моєї резолюції наступна – оголосити посаду спікера Палати представників вакантною. Для американського народу, який нас дивиться, це кричить об'єднана партія. Майк Джонсон не підготовлений до суворих потреб посади спікера Палати представників. І він дозволив створити цю об'єднану партію, яка спонсорує війни за кордоном, попирає громадянські свободи та поглиблює наш і так катастрофічний державний борг, щоб взяти Палату представників під повний контроль.
Control of the House of Representatives.
Перебування спікера Джонсона на посаді визначається однією корисливою рисою.
Characteristic. When given a choice between advancing Republican priorities or allying with the Democrats to preserve his own personal power, Johnson regularly chooses.
Коли він стоїть між вибором просувати пріоритети республіканців або укласти союзи з демократами, щоб зберегти власну владу, Джонсон обирає союз із демократами.
Катю, а чому, власне, демократи підтримали спікера-республіканця? Наскільки це поширена практика? Та чи це означає, що дійсно йому вдалося домовитися із демократами?
Самі демократи достатньо обережні в своїй риториці. Вони не кажуть, що підтримали або врятували спікера. Вони стверджують, що вони, мовляв, лише зупинили спроби крайньоправих паралізувати роботу Конгресу. Щодо того, як чи була домовленість якась між республіканцями та демократами, як лідер демократів в Палаті представників Хакім Джеффріс, так і спікер Палати представників в один голос заявляють, що жодних домовленостей або співпраці між ними не було. Пропоную, власне, послухати їхні заяви після голосування щодо спроби звільнити спікера.
I want to say that I appreciate the show of confidence from my colleagues to defeat this misguided effort.
Я ціную прояв довіри з боку моїх колег, що виступили проти пропозиції, яка була помилкою.
That is certainly what it was.
Це те, чим вона була.
As I've said from the beginning, and I've made clear here every day, I, I intend to do my job.
Спікер служить усій Палаті представників.
I intend to do what I believe to be the right thing, what I was elected to do, and I'll let the chips fall where they may.
В цьому полягає робота для всіх. Одночасно я все життя був консервативним республіканцем і продовжу керувати відповідно до цих основних принципів.
Hopefully, this is the end of personality politics and the frivolous character assassination that has defined the hundred eighteenth Congress.
Попереду важлива робота. Ми маємо не лише зберегти більшість у Палаті представників, але й розширити її. Це необхідно, щоб допомогти врятувати країну.
It's regrettable. It's not who we are as Americans, and we're better than this.
Також ми маємо продовжити роботу, щоб обрати президента республіканця, і ми займаємося цим також.
We need to get beyond it. The Speaker of the House serves the whole House. That's the job, everybody.
Нині країні вкрай потрібен працездатний конгрес, і саме це сьогодні продемонструвала переважна більшість законодавців.
Uh, but I am a lifelong movement conservative Republican.
Our decision to stop Marjorie Taylor Greene from plunging the House of Representatives and the country into further chaos is rooted in our commitment to solve problems for everyday Americans in a bipartisan manner.
Наше рішення не дати Марджорі Тейлор Грін затягти Палату представників і країну в подальший хаос ґрунтується на прагненні вирішувати проблеми звичайних американців у двопартійний спосіб. Нам потрібно більше здорового глузду та менше хаосу у Вашингтоні. Ми зацікавлені у тому, щоб Палата представників продовжила роботу у двопартійній манері.
We need more common sense and less chaos in Washington, D C.
Потрібно ізолювати цих артистів, пропутінське крило республіканської партії та екстремістів МАГА, щоб ми могли зробити щось для американського народу, для працьовитих платників податків.
Marjorie Taylor Greene and extreme MAGA Republicans are chaos agents. House Democrats
Повертаючись до твого останнього запитання, Марії, чи часто трапляється така співпраця між демократами та республіканцями, це, м'яко кажучи, дуже, дуже непоширена практика в історії Сполучених Штатів Америки, тому що взагалі в історії Конгресу немає такої практики, як створення певних коаліцій між демократами та республіканцями. І навіть попри те, що обидві сторони стверджують, що між ними не було жодної співпраці, так чи інакше опоненти зараз допомогли лідеру іншої протилежної партії залишитися на позиції.
Катю, ну от, власне, чи означає це, що, цитуючи е, лідера демократів у Палаті представників, що ця криза крайньоправих і хаос крайньоправих у Конгресі завершився нарешті, і також як це вплине на подальшу допомогу Україні?
Загалом, якщо казати про кризу всередині республіканської партії, то вона, власне, лише посилилась. А щодо ситуації взагалі в Палаті представників, то вона є достатньо оптимістичною для України, тому що це означає, що через цю хитку більшість республіканців в Палаті представників будь-який наступний законопроект буде погоджуватись лише двопартійною більшістю, двопартійною підтримкою, що є позитивною, насправді, стороною, моментом цієї ситуації, власне, для України. І зазначу, що на, власне, на спікера буде зараз чинитись більше тиску як від республіканців крайньо правих, так і від е, демократів, тому що, власне, від їхньої позиції зараз залежатимуть майбутні кроки спікера е, на його позиції.
Дякую тобі. Я нагадаю, що це була моя колега Катерина Лісунова, яка розповідала про події у Конгресі.